Всім привіт! перше березня. На дворі все ще є невеличкий приморозок, десь мінус один. Так, приїхав я, цілу добу мене не було. Нагадаю, ось в мене на сигналізації цей будиночок. Ось так відкрили. Тепер можна відчиняти двері. Так. І зараз хочу показати, от мене, мене не було. От, що у нас тут на термометру, ось бачимо мінус один на середині у нас. Швидко охолоджується будиночок. І от такий маю я. Ось водичка замерзла навіть. Так. Отакий маю LiFePO чотири акумулятор. І хочу протестувати, як же він буде при цій мінусовій температурі мені розряджатися та заряджатись. Чи все-таки дійсно він непридатний. Так, ну, поїхали. Для початку подивимось, що в нас в B M S. Так. Значить, батарея заряджена десь на дев'яносто відсотків. Так, по температурі провал, так, нуль градусів. Т один нуль і Т два нуль. Тобто, хоча в будиночку мінус один, тобто батарея так сильно не остила. Ну, але нуля достатньо, як кажуть, при нулі вона вже не працює. Тому зараз беремо отакий маленький інвертор на <laughs> два з половиною кіловата, а насправді на один кіловат, ну один і два з нього ще можна якось витиснути, принаймні поки був він новим. Зараз не знаю. І спробуємо почати з розрядки, тому що він має нагрітися спочатку. Чи нагріється він? От це питання. Так. Зараз іскри. Так, є. Іскри пішли, вмикаємо. Так, інвертор показує тринадцять з половиною вольт і добренько гудить. Споживає в холостому ході два і один ампер. А гудить він так, ніби теж, мабуть, захолов, тому і гудить так. Ніби зараз трісне. Так. По температурі по нулях бачимо ось.
По нулях. Будемо підключати навантаження. У мене тільки є потужна дуйка. Не знаю, чи він потягне її. Спробуємо. Так. Я її, цю дуйку спробую на мінімум. Так. Пішов струм. Це зараз дуйка вмикнула тільки один вентилятор. чотири і два ампери. Буду вмикати нагрівальний елемент. Оце увімкнувся нагрівальний елемент двадцять ампер. Поки тяне інвертор. Так. Слідкуємо двадцять, тридцять п'ять ампер. Розігнався нормально. Температура по нулях. Тобто сорок п'ять ампер. Ого. Розігналася дуйчка, мені так не треба. Бо згорить мій інвертор. Зменшую його. Так. Ні, це замало. Він або вмикається, або вимикається. Отак. тридцять ампер. Так. По нулях. О. сорок один, сорок шість. Не знаю, чи витримає мій інвертор. На інверторі напруга просіла до дванадцяти вольт. Ну, п'ятдесят два ампери. Ще от е, хочу показати, є така функція. От зараз п'ятдесят шість ампер і починає вже пахнути смаженим. Так. Угу. Це нуль цілих сім десятих кіловата всього-навсього. сімсот ватт. Ну, такий він китайський інвертор Таталікен. Ну, хай собі шпарить. Так. нуль цілих вісім десятих кіловата розігнався.
Так. А тепер покажу цікаву функцію. Так. Ось. Захист по температурі. Е, зарядка, charge, low, температура мінус тридцять п'ять по зарядці. Отак. Ось. Дивіться. Вмикати підігрів при мінус сорока. Є така функція, але я не знаю, чи підтримує мій. Ми зараз це перевіримо. Е, моя B M S-ка. От он, Manual Heating. От спробуємо увімкнути. Так, вводимо пароль. Так. Е, це опціональна функція і може не підтримуватись. Швидше за все, що вона не підтримується, але перевіримо. Так, увімкнули. До речі, інвертор мій потух, не витримав дуйку. Не витримав і потух. Manual Heating увімкнули. Або це з цим якось пов'язано. Так. Нічого не відбувається. Температура по нулях як була, так і є. Ага, дивіться, на мосфетах температура п'ять градусів. Не звернули увагу, яка одразу була. Так, на комірках по нулю. Спробую перезапустити інвертора. Manual Heating швидше, швидше за все не працює в мене. От, тому що моя B M S його не підтримує. Але є B M S-ки далі, які підтримують цей Manual Heating. Дуже корисна річ, мабуть. Так. Перезапускаю інвертора. Так. Іскри є. Інвертор загорівся. Знов підключаю дуйку.
Так, ну, дивіться. На розряд принаймні працює. При нулі градусів, на мосфетах п'ять. Ще трохи його поганяємо, хвилинку. І будемо пробувати його на заряд. Так, нагадаю, ось такий мій зарядник. Зараз я його, поки воно ще працює, розпаковую. Тут нічого не змінюється. На комірках по нулю, на транзисторах п'ять градусів. Де робота, дуйка дує, гріє. сімсот ватт. Так, пропрацювало півгодини, дивіться. На транзисторі так само п'ять градусів, а от на комірки вже прогрілись. Тут немає чому їх прогрівати, тобто вони відповідно від своєї роботи. Поки батарейка розряджалась, вони прогрілись вже не по нулю, а по одно, на одному датчику один. Ну, вони тут розміщені один між цими комірками, інший між цими. На інших вже два градуси. От. Тобто комірки прогріваються. Відповідно, якщо залишаєте батарейку в холоді, тримайте її зарядженою, щоб була можливість її розрядити. І під час розряду вона прогрівається. Оце важливий нюанс, який я і хотів протестувати. Ну, на цьому розрядку я закінчую. Я вимикаю інвертор, відключаю його. Так. Тепер, тепер, тепер ми будемо підключати зарядку і подивимося, чи буде заряджатись при низьких температурах. Наш акумулятор під'єднуємо кліщі. Так. Іскри. Як завжди, іскри. Так. Значить, наш зарядник, покажу його, ось він. Підключили. LiFePO у мене вже було обрано. Так, дивіться, пішов заряд. Так, якби нам так, щоб і телефон було видно. Ось так. Дивимось. Ну, тут лише двадцять ампер. На дванадцять вольт двадцять ампер. Ну, бачимо, заряд пішов дев'ять і шість ампера, дев'ять і сім. Так.
Ще раз показую температуру. На мосфетах п'ять градусів, на комірках так і є один і два градуси. Заряд пішов. Так, тут у нас десять ампер показує. Ага, треба було б переключити на двадцять ампер. Переключив на двадцять ампер, ну реально він двадцять і не видавав. шістнадцять-сімнадцять ампер. От зарядка йде. Все як і має бути. два градуси один. Зараз, ну, подивимось зараз, хай трохи підзарядить. Подивимось, чи зросте температура під час зарядки. Тобто ключове, що при низьких температурах, ну принаймні при нулі я протестував, розрядка і зарядка працює. Якщо в когось це не працює, я дивився відео на Дея батарейках, плюс п'ять вже нічого не працює. Ну, то це ж проблема цих батарейок, цих Б М С-ок. Б М С далі, саме дешеве Б М С. Працює. Відповідно, якщо комусь треба в таких же умовах, як і в мене, щоб в холоді воно працювало, будь ласка, беріть такі самі комірки, все залишу в посиланні під відео, беріть таку саму Б М С-ку, і все у вас буде чудово працювати. Ну, поки все лишається як є. Ну, мені його немає сенсу тут заряджати, бо в мене тут дорога електрика. Я відвезу це в іншому місці і від сонячних панелей заряджу цю LiFePO чотири батарейку до ста відсотків, а далі вже буду тут використовувати. От. Ну, але для тесту ще трохи потримаю, щоб ніхто не сказав, що там щось воно не так не дозаряджає. Дивіться. п'ятнадцять і шість ампера йде зарядка. Ну, тут, звісно, що заряд воно показує неправильно. Воно не може його розуміти, бо ніяк же ж воно не комунікує. Це звичайний зарядний пристрій автомобільний, хоч і називається Smart Charger. Хоча, до речі, доволі непоганий. Заряджати можна і дванадцятивольтову батарейку, і двадцятичотирьохвольтову батарейку. Так, ну, отак, двісті ватт. Тобто ось нуль цілих дві десятих кіловата, двісті ватт він його заряджає. Гаразд, хай воно, хай воно трохи побуде.
Хай вона трохи побуде. Будемо дивитись на температуру, чи під час зарядки зросте температура комірок. Оце ще цікавий момент. Чи все-таки вона зростає під час розрядки. Пройшов певний час. Зарядка триває. Все-таки на один градус температура комірки теж зросла. Тобто, відповідно, висновок який? LiFePO чотири батарейка і під час розрядки, і під час зарядки прогрівається. Ось, прогрівається. Функція Manual Heating вимкнена, ну але в мене її і немає. На жаль, немає. Якби було, можливо, мінус десять там, чи ще щось таке, ну, то, можливо, без Manual Heating було б не обійтись. Тому корисна річ, потрібна, але не критично. Все працює. І нічого страшного не відбувається. До речі, батарейка як нова. Лише один цикл пройшла. Добре, на цьому тест я завершую. Відповідно, який з цього зробити висновок? В принципі, тримати LiFePO батарейку в будинку на колесах, який теоретично може замерзати, можна. Єдине, що її треба тримати повністю зарядженою, щоб вона могла працювати у вас на розряд. Тим часом, поки ви увімкнете опалення, будиночок ваш прогріється, відповідно і батарейка прогріється, і ви зможете вже її тоді підзарядити. І все, і жодних проблем. Відповідно, як я і планував, я буду встановлювати інвертор на двадцять чотири вольти і ставити батарею на двадцять чотири вольти. Не таку, от, як я зараз тестую, дванадцятивольтову, але таку саму, зібрану з таких самих комірок, з такої самої B M S-ки, тільки вісім ес на двадцять чотири вольти. Ну і відповідно інвертор вже і з ньому вже зарядник, і сонячні панелі. Буду використовувати саме дешевий B M S Юсун. О, вибачте, не B M S, а інвертор Юсун, от, який в мене вже був куплений давно, лежав, чекав свого часу. Ну, далі підписуйтесь, не забувайте поставити лайк. І дивіться, як я буду монтувати в будинок на колесах цей інвертор. На цьому все. Всім пока.